Доброго ранку всім, хто приєднався до телеканалу «Надія», до програми «Ранок надії». У нас зараз час, коли ми ділимося цікавими, корисними рецептами. І сьогодні у нас рецепт дуже простий, а основна його складова – оце така красуня броколі. Подивіться, я просто я дуже люблю броколі. <laughs> Не всі її люблять, я знаю, що не всім вона подобається.
Я теж люблю,
Ще не знаю, броколі це вона чи, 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 чи що це?
тому що не вміють її правильно готувати.
Капуста броколі. Так, це броколі.
Капуста вона.
Ось така красуня. Знаємо, що, звичайно, вона не з дешевих, але інколи, якщо хочеться чогось такого і корисного, і цікавого, можна собі купити. Що треба для цього? У нас є один качан броколі, трішки оливкової олії, можливо, це одна столова ложка, можливо, більше, сіль, перець чорний, перець трішки червоного перцю, ну і шматок сиру пармезану. Це додасть такої пікантності нашій страві.
Так, і смаку.
Я зараз що зроблю? Ми по е, броколі, так, броколі ми помили, звичайно що.
Порозділяємо суцвіття, так?
До речі, будьте уважні, тому що дуже часто можна спостерігати, що десь всередині оцих суцвіть можуть бути жучки. У тебе не бувало такого?
Ну, не жучки, вона буває псується, тому треба обережно.
Ні, псується це одне, а мені один раз попалося, що з такими маленькими комашками.
Знаєш, так зсередини.
Тому, <laughs> коли ви купуєте брокколі, дивіться уважно, щоб там не було от, от таких шкідників.
Гарно її промити, так, однозначно.
Ну, промити там вже не рятує, якщо чесно, і просто вже доведеться викидати. Не думаю, що хтось любить з такими жучками їсти. От, <laughs> отак ми розділяємо наші е, суцвіття. А пахне прекрасно просто. І знаєте, дивлюся на цю брокколі і просто розумію, що ось весна, зараз буде багато зелені, багато смакоти.
Хочеться вже салатиків, правда, весняних.
Так, вже будуть питання, ой, багато нітратів у цих продуктах, це все е, вирощено з хімією. Ну,
До речі, про нітрати треба поговорити. Знаєш, запросити, запросити експерта, в кого є, е,
ми якось говорили, ще минулого року про це говорили. Вони все спростовують, кажуть, та кількість нітратів така незначна, що не слід хвилюватися.
що можна їсти. В принципі, вже ми весь сезон. Знаєш, ми вже, е, на, наша країна відноситься до тих країн, які весь сезон можуть їсти свіжі помідори, свіжі огірки. І мені здається, що ми вже настільки до цього звикли, що навіть безліч е, молодих людей вже не консервують, не закривають ні томати.
Ти знаєш, це так, але ось з цією зимою я переоцінила оці закрутки.
Е.
У мене їх немає. Завжди передає мама мого чоловіка, моя свекруха, чи мої батьки можуть передати, вони просто далі живуть, це складніше вже.
Угу.
І це рятує, коли там холодильник не, не працював і такі всякі справи. Тому інколи закрутки – це ще хороший варіант.
Бачиш, в, в особливий період,
Ми розуміємо, чому раніше так було, тому що, ну, а як зберігати так їжу? Картоплю не будеш їсти кожен день. Ну.
навіть без нічого. Ну, ось такий ен зе має бути, значить, дорогі глядачі.
Угу.
Так, ну, поки ти відрізаєш, я хочу розповісти нашим глядачам а, про цінність такого продукту овочу, як броколі. Броколі – це безцінне джерело вітамінів, таких як А, К, вітамін С, вітамін Б, а ще фолієвої кислоти, мінералів і заліза, фосфору, селену та навіть магнію. От дуже багато всього корисного. Серед численних фруктів і овочів броколі саме займає найвище місце за вмістом речовин, які успішно попереджують виникнення ракових клітин. Броколі містить велику кількість сульфо-, сульфорафана, ось така хімічна речовина з антиоксидантними властивостями. Сульфорафан виділяється під час пережовування саме суцвіття. І от науково доведено, що ця речовина може вибірково атакувати якраз ракові клітини, не завдаваючи шкоди при цьому здоровим. Крім того, ось цей сульфорафан підвищує кількість ферментів, які відповідають за здатність організму позбавитись від всіх видів органічних відходів, що накопичуються в наших тілах під час нашого травлення. Ось така інформація, тож ми бачимо, що дуже важливий такий овоч броколі, і найважливіша його цінність, що у нього є величезна сила в боротьбі з раковими клітинами. І
Як я тобі скажу, і багато різних е, овочів, які дані нам природі, природою зелені, бо чому часто кажуть, що е, люди, які е, йдуть в, в ремісію, так, е, якщо вони змінюють своє харчування, свій спосіб життя, то хвороба відступає, не повертається так.
хвороба відступає, так?
Тому от харчування дуже важливе.
Слухай, так, що, що ти далі робиш? Розповідай.
Ой, поливаю я це все олією. Зараз буду це змішувати. Е, трішки перцю,
Угу.
трішки солі. Можливо, я ще раз буду це робити, коли буду їх ем, змішувати. У нас тут пра- паприка є солодка. Це не перець червоний, а червона паприка. І вона так трішки додасть кольору.
О, давай такі хлопі.
Клас.
Та, пластівці такі.
Дуже класно. Гарно.
Слухай, а якщо, наприклад, використовувати заморожену брокколі, як ти думаєш, чи вийде такий рецепт?
Думаю, що годиться. Можливо, вона не буде така хрустка, сама розумієш.
Угу.
Але,
Але мені здається, що заморожену краще все ж таки відварювати, а ось таку е, свіжу можна і запікати, тому що заморожена, можливо, при запіканні, знаєш, втратить не тільки колір, але й форму. І так, коли вже
так, до речі, може стати... <laughs>
неприємною просто на вигляд.
Угу, угу.
Так.
Можливо, і так.
Ну і ми продовжуємо, поки Каріночка буде зараз все вимішувати. Хочу далі вас познайомити е, з інформацією. Регулярне споживання броколі приводить до значного зниження, а іноді й повного знищення різних канцерогенів і легеневих подразників, таких як бензол і акролеїн, які, до речі, навіть можуть порушити нашу структуру Д Н К. І барвники, бета-каротин і хлорофіл, які містяться в броколі, також мають протипухлинні властивості. Ну, просто якесь чудо-продукт. Особливо корисно броколі вживати саме діабетикам, оскільки вона містить велику кількість хрому, а він прирівнюється е, до важливого елементу в нашому здоров'ї. Ну, а ще він має велику кількість інсуліну. Це гормон, без якого дуже погано функціонує наше тіло і який відповідає за насичення глюкозою клітин. Хром також покращує роботу підшлункової залози, яка відповідає за вироблення інсуліну. Тобто, якщо вживати броколі, можна навіть знизити ось цю, можливо, інсулінорезистентність, знаєш, коли дуже багато цукру не, не, пере, не перетравляється, знаєш, не виділяється достатня кількість інсуліну.
Угу.
До речі, от я от нещодавно здавала спеціальний тест, його здають вагітні, коли ти повинен випити, по-моєму, триста мілілітрів цукру наче серце, і здавати, і після цього здати кров на порівняння, наскільки у вагітних виробляється інсулін, для того, щоб визначити, чи немає гестаційного діабету.
Ого. Угу.
І от, знаєш, дві попередні вагітності я не здавала цей тест, а тепер він став уже обов'язковим, саме тому, що дуже багато діагностують діабету у вагітних.
Обов'язково?
Тому, не знаю, можливо, це через те, що вони багато солодкого вживають, але, або, можливо, їжа у нас дуже з величезною місткістю цукру.
Ого.
Ну, коротше, цікава інформація. Я до чого веду, що якщо вживати броколі, в принципі, можна попередити, можливо, і таку хворобу, як діабет, про що ми, власне, тільки що прочитали.
Угу. Ну що ж, друзі, от дивіться, що я зробила. Все змішала.
Слухай, гарно дуже.
Хочу е, трішки для нашого інстаграму показати. Справді дуже гарна брокколі. А, ми її зараз відправляємо на, в принципі, на п'ятнадцять-двадцять хвилин у нас в рецепті сказано. При...
Давай будемо спостерігати, щоб вона не втратила колір і форму, тому що так хочеться, щоб вона залишилася такою зеленою. Навіть якщо вона буде альденте, буде все одно чудово, що вона буде так хрумкати. В принципі ж брокколі можна навіть сирою вживати.
Так. І коли вона буде запечена, ми посипемо все сиром пармезан. І думаю, що буде дуже смачно. Якщо ви, можливо, не є шанувальником цього сиру, ви можете додати, просто полити трішечки ем, лимонним соком чи з хумусом якось подавати, це також буде прекрасно. Ну що ж, друзі, залишаємо брокколі запікатися і йдемо вам розповідати новини, які для вас зібрали сьогодні.
Ранок добрий всім. Е, надихаючий сьогодні день. Хоч, хоча почалася вже повітряна тривога, на жаль, сподіваємося, друзі, що так, що ви в безпеці, що все у вас добре.
Трохи порушила плани наших українців.
Е, бережіться. Ми хочемо показати вам, яка наша броколі. Гарненька, подивіться, яка краса. Е, ми її запекли, е, сиром посипали, бачите. І зараз швиденько скуштуємо і скажемо вам, чи це смачно. Даш, я тобі хочеш, тобі дам тарілочку, хочеш ти так. Ми може з тобою отак по одній штучці.
Давай од- одну зараз на.
Наші, наша команда каже, що дуже поганий запах у нас в студії, тому що брокколі дає такий запах.
Та ніби ні. М, мені подобається.
Мені теж.
Класно, що ти пармезаном е, потерла, тому що такий якийсь колорит смаків мені подобається.
Угу. Просто тільки брокколі додає якогось шарму. Правда?
Мені здається, як гарнір дуже класна подача і варіант.
Угу.
Ще якийсь білок би знайти, правда? Наприклад, яєчко і класний варіант сніданку.
Так, будь-який білковий продукт, мені здається, сюди годиться.
Смачно, смачно.
Дуже смачно.
Однозначно рекомендуємо, спробуйте, рецепт дуже простий. Не знаю, чи будуть його їсти дітлахи. <laughs>
Твої, напевно, ні.
Ну, мої їдять із задоволенням відварене броколі, просто в гарячій воді підсолоненій, і вони із задоволенням. Але тут от дійсно трохи запах збиває, а так смачно.
Є запах, він такий самий, ну не такий самий, мені здається, це кращий запах, ніж е, е, цвітної капусти.
Ніж калину, <laughs> ніж калину, яку ми з тобою п'ємо.
І ніж калини. Ніж цвітної, кап... цвітної капусти, як на мене.